Ну, я думаю, е, в першу чергу нам не вистачило це е, підбор на нашому щиті. Дуже багато програли, так сказати, е, не ставили спини, десь десь не, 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 до- не, не працьовували в защиті. І дуже багато пропустили з другого шансу.
Вітаю Дніпр е, з перемогою. Сьогодні е, грали краще. Е, Нам треба покращити підбор е, і є над чим працювати.
Мої враження те, що ми почали у другій половині грати більш агресивніше, нас завів тренер, ми почали більше грати командно, попали в свої кидки, грали агресивніше у захисті. Це все.
Напружена гра. Ми сьогодні не показали відсоток влучання, який ми показували перед цим дві гри. На це наша третя гра, третя гра, і ми відчуваємо втомленість. Тому такий, такий відсоток. І, але я скажу велике дякую своїм гравцям за те, що вони витримують таке навантаження і такий темп гри, і намагаються тримати цей темп високий, на якому ми хочемо грати. Дякую їм.